Всім привіт! Сьогодні розкажу, що я думаю про Opel Astra H. Мене, якщо чесно, ця машина здивувала. Завжди якось вона там, ну, просто десь існувала, і я на неї абсолютно не звертав уваги, але я з нею познайомився трохи ближче, і вона мене прям приємно здивувала. В першу чергу кліренсом. В неї кліренс пакетом поганих дорог десь сто шістдесят чи сто шістдесят п'ять міліметрів. І це прям, ну, реально як сучасний кросовер. Також вона, в принципі, всередині набагато зрозуміліша, ніж Renault і Peugeot, ну, особисто для мене. Тобто все на правильних місцях, світло вмикається, де потрібно, ручник де потрібно, немає ніяких оцих карт, ключів, все абсолютно нормально. Але є, ну, невеликий мінус, звичайно, ця машина гниє. Всі машини, в принципі, гниють, ржавіють, але ця машина трошки більше, ніж інші, і потрібно за нею трохи більше догляду. Двигуни в неї нормальні, є як бензин хороший, дизель хороший, механіка, ну, нормальна, і навіть є непогані автомати. По дизайну, як на мене, вона теж достойна. Коротше, мені, в принципі, сподобалась Astra H. Якщо ми говоримо про те, там, крута, не крута, там, подобається вона дівчатам, не подобається, чи будуть вважати вас крутим якимось, коли ви їдете на цій машині, то звичайно, що ні. Це бюджетна машина, але в принципі вона трошки якось краще сприймається, ніж багато французьких автомобілів. Коротше, така от думка в мене склалася про Astra H. Напишіть, що ви про неї думаєте. Якщо вам цікава автотематика і ви ще не підписані, то підписуйтесь і дивіться мої інші відео.